Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Найближче 20 хвилин у цій студії на інтерв'ю дня до нас завітав політолог-міжнародник Денис Зейналов. Вітаю вас.
Добрий день.
Пан Денис, ви знаєте, ми про цю тему не перший раз говоримо. Особливо одесити, особливо жителі нашого регіону, які наближені до Придністров'я, не можуть про це не говорити. Бо всі телеграм-канали спочатку наприкінці минулого місяця говорили про те, що Придністров'я буде звертатися до Росії з проханням приєднати їх, що ця непризнана республіка буде якимось чином розбурхувати всю цю інформацію, інформаційну оцю от війну проти нас, а потім, мабуть, ще щось буде, приєднання, військове, не військове, на словах, ні на словах. Ми про цю тему говорили з багатьма. І хочеться сьогодні із вами поговорити про це, бо запитань величезна кількість. А всі запитання, всі відповіді експертів, які вже були, людей поки що не заспокоюють. Є кількість людей, які кажуть, ну, поживемо, побачимо, як воно буде. А є люди, які переживають, бо дійсно переживати є чого. Ми з 91-го року бачили, як там все почалося, потім 2006 і так далі, так далі. Зараз бачимо цю війну, переживаємо все це. І не хочеться, щоб ще з одної сторони до нас прийшла ось така загроза. Тож, 28 числа непризнана республіка звернулася до всього світу. Там вони обіцяли, що вони там до Путіна звернуться, а вони звернулися до всіх. Що ви почули у цьому зверненні? Що це було?
Ну, насправді, перший аспект, на якому варто акцентувати, наша з вами задача, моя як політолог-міжнародника, ваша як представників журналістської спільноти, не заспокоювати людей, а подавати їм реально дійсну картинку.
Абсолютно.
Тому дійсно те занепокоєння, яке зараз наявне в суспільстві, те, про що ви сказали, воно має місце бути. І, певне, я би навіть сказав, що певною мірою добре, що воно є, адже ми вже навчені гірким досвідом, на превеликий жаль, що ми маємо оцінювати всі ризики і загрози, які можуть бути з різних сторін.
Угу. Да.
Відносно того звернення, про яке ви сказали, яке було 28 лютого, ну, по-перше, варто зауважити формат цього звернення. Це відбулося у вигляді з'їзду так званих депутатів так званої Придністровської Молдавської Республіки. Хочу зауважити, що державною мовою цієї так званої республіки вважають і російську, і українську, і молдавську. Дуже примітно було, що один з спікерів виступав українською мовою, причому так, причому досить непогано.
Да. Звертався <laughs> якраз. Да.
Є деяким нашим політикам чому повчитися у цього спікера. Стосовно подачі цього звернення, стосовно формату, знову ж таки, як ви правильно зауважили, це звернення було адресовано ледь не всім на світі, починаючи від Організації Об'єднаних Націй і ОБСЄ, закінчуючи конкретними точковими бенефіціарами, скажімо так, отримувачами цього звернення, ну, в даній ситуації в особі Російської Федерації.
Да.
Буду відвертим, і мої очікування, і очікування моїх колег, вони абсолютно справдились, тобто ніякої сенсації, яка б, скажімо так, змінила світовий порядок, ми не почули.
Угу.
Ми почули лише чергові проросійські наративи, чергові вкидання відносно того, що ось з нашою думкою, ну, я маю на увазі, з придністровською думкою ніхто не рахується, що нас тут не вважають за людей, ми зазнаємо різних утисків, ось зверніть на нас увагу.
Да.
Тому це звернення було більшою мірою спробою підняти все-таки суспільний інтерес до так званої ПМР, не тільки в, скажімо так, регіональному контексті, там, молдавський контекст, український контекст, російський, а й взагалі увагу з боку інших світових акторів, тому що, будемо відверті, ну, придністровське питання, воно дуже давно вже заглохло.
Угу. Не на перших шпальтах абсолютно, да.
Так, не на перших шпальтах абсолютно, і в інформаційному полі воно не активно лобіювалося, тому, ймовірно, це була просто спроба збурлити знову цей, вибачте мене на слові, вже трошечки тухлий компот і спробувати показати, що він є.
Угу. Додати нових смаків туди.
Так, додати нових смаків.
Ну, ми ж не почули, що вони хотіли, щоб їх приєднали до Росії, як хтось обіцяв або хтось там вангував, що точно буде таке звернення. Там були, ну, здебільшого такі лозунги якісь, здебільшого якісь там help і так далі.
Угу.
Хоча при цьому економісти кажуть, що в цьому зверненні вони побачили спробу якихось грошей для ПМР вибити. Чи побачили ви такого?
А насправді, по-перше, варто з чим розібратися, це з тим, звідки взагалі з'явилась думка, що на цьому з'їзді буде якесь звернення до Путіна з проханням приєднати так звану ПМР до Росії.
Да.
Якщо уважно проаналізувати взагалі інформаційне поле от за другу половину лютого відносно саме подібних новин, скажімо так, то можна чітко простежити, що по великому рахунку цю ідею просували самі ж росіяни.
Угу. Угу.
Тобто з боку, скажімо так, Молдови або придністровської частини Молдови і навіть з боку України подібних меседжів не звучало. Згадати прес-конференцію президента Зеленського, де він чітко заявив, що у нашої розвідки і у молдавської сторони немає жодної інформації, яка б підтверджувала, що подібне звернення буде. Ці меседжі просувалися саме російською стороною. Потрібно розуміти, що їм якраз таки в цьому контексті це вигідно.
Угу. Да.
Адже отримуючи подібні новини, подібне інформаційне поле, дуже легко, по-перше, відволікти увагу світової спільноти або принаймні регіональних акторів від ну, більш актуальних, скажімо так, проблем порядку денного, зокрема на лінії фронту російсько-української війни. По-друге, варто зауважити і на економічних питаннях.
Угу.
Молдова досі закуповує газ у Росії, і варто розуміти, що залежність від російського газу, взагалі від російської економіки в Молдові досить висока. Ми розуміємо, що Придністров'я повною мірою не підконтрольно суверенному уряду Молдови, але тим не менш це частина Молдови і економічні зв'язки теж ніхто не скасовував.
Угу.
І третій момент, вже переходячи до економічних зв'язків, власне, ухвалення нового митного кодексу Молдовою. Це, скажімо так, один з найключовіших меседжів, який прозвучав на цьому з'їзді. Але згадайте, перед з'їздом про митний кодекс взагалі в інформаційному полі нічого не було.
Абсолютно так.
Тому цей з'їзд і те, що було перед ним в інформаційному полі, це яскрава демонстрація того, що російські спецслужби, російські інформаційні спеціальні операції, вони працюють.
Політтехнологічні, да.
Так, вони працюють чітко з однією метою – відволікти увагу, розконцентрувати, розпилити, пустити пісок в очі для того, щоб світ був роззосереджений по різних гарячих точках. Гарячих я маю на увазі не тільки в військовому плані, але й в інформаційному також.
Ну і плюс додати для своїх виборців колишніх, які будуть обирати вже, ну вже обрали, розуміємо, Путіна, але ну будуть вигляди робити, що вони будуть його обирати вже днями.
Так.
Для них цю от інформацію, що притисняють рускоязичних, і все погано, і так далі, і помогіть, і спасіть. Гаразд, скажіть мені, будь ласка, як Путін може використовувати, з вашої точки зору, цю всю інформацію? В нього вибори, зрозуміло, що він абсолютно на 100% знає, що він на найближчий термін вже виграв, йому вже і пообіцяли, і він сам все зробив для цього. Але цьому, мені здається, що йому ця от новина про Придністров'я навіщо то потрібна? Щось він буде з цим робити. Або напередодні виборів якось він про це скаже, або на самих виборах щось для чогось воно йому потрібно. Що він з цього буде мати?
По-перше, варто розуміти, що на території так званої ПМР проживає велика кількість російських громадян.
Угу.
Тобто Придністров'я після здобуття незалежності, так званої, От виникла ситуація, при якій люди опинилися в правовому вакуумі, і навіть не всі мешканці Придністров'я мають, наприклад, молдавський паспорт, хоча з точки зору Молдови це територія саме Молдови.
Угу. Да.
І тому у багатьох людей в Придністров'ї по два, по три паспорти. І в основному так.
А то і чотири навіть. Да.
І велика кількість мешканців Придністров'я, якщо я не помиляюсь, майже половина, вони мають саме російський паспорт. З точки зору російського законодавства, це російські громадяни, які, звісно, мають право голосу на виборах, у тому числі виборах президента Російської Федерації, які ось будуть в середині березня цього року. Тому перша мета – це, звісно, активізувати електорат, який знаходиться на території Придністров'я, заради того, щоб показати, злегімітизувати ті вибори, які будуть, зробити такий процес легалізації за кордоном, тому що ми розуміємо, що, ну, до прикладу, минулі вибори 2018 року в Росії, я маю на увазі президентські, вони мали змогу відкривати в своїх дипломатичних представництвах, в тому числі посольствах, консульствах, у тому числі і на території Європейського Союзу, свої виборчі дільниці.
Угу. Да. Да.
Зараз, звісно, певною мірою, навіть якщо це можливо зробити, інформаційний контекст змінився, звісно, у зв'язку з російсько-українською війною, точніше, з її більш активною фазою в порівнянні з 2018 роком. Тому, звісно, потрібно знайти механізми для того, щоб внутрішній споживач політичного продукту, я маю на увазі в самій Росії, він побачив: о, так нас підтримують не тільки тут і зараз, а нас підтримують іще ось в Придністров'ї, наприклад, в Абхазії, в Південній Осетії.
Да. Угу.
Це також частково визнані, з нашої точки зору, взагалі не визнані державні утворення. Тобто перша мета – це, звісно, демонстрація такої собі підтримки світової спільноти.
По всьому світові, да.
Так. Другий момент – це намагання, знову ж таки, залучити вище вже згаданих російських громадян, які мають російські паспорти, в внутрішньополітичний російський дискурс, для того, щоб вони не забували про те, хто їм дає гроші, не забували про те, завдяки кому вони взагалі існують, знову ж таки, військові утворення російські, які знаходяться на території Придністров'я.
Угу. Да.
І третій момент, звісно, вже пов'язуючи політичні фактори і економічно-військові, ті, які були в другому моєму аргументі, це бажання роботи на перспективу. Тобто в Росії прекрасно розуміють, що зараз військовим шляхом ніяк неможливо вибити коридор до так званого Придністров'я.
Угу.
І ми дякуємо за це нашим Збройним силам, силам оборони, адже цей план був зруйнований.
Абсолютно так, да.
За планами Кремля, і це вже публічно відомо, Коридор, який вони намагалися пробити до так званого Придністров'я, відрізати Одесу і частину Одеської області від іншої території України, власне, таким чином зробити блокаду і потім просто цю територію захопити і, власне, приєднати Придністров'я на абсолютно легітимних підставах, на підставі референдуму, який був у 2006 році, так званого референдуму, приєднати до Росії.
Да.
Зараз це неможливо зробити жодним чином фізично, ми це розуміємо. Тому для того, щоб це питання не скидали з порядку денного, щоб воно було на слуху, Путін намагається тримати Придністров'я коло себе, бо він розуміє, що в Придністров'ї при владі теж люди не дурні, які розуміють, що, ймовірно, краще не з Росією бути, а рухатися і реінтегруватися знову в Молдову, той шлях, який Молдова їм запропонувала.
Угу. Угу.
І тому він намагається запропонувати їм якісь альтернативні плюшки у вигляді подібних з'їздів.
Я тут, да.
Так, і я тут, ви можете розраховувати на мою підтримку, ми колись та й вас приймемо.
Угу. Угу.
Так.
А те, що гагаузи приєдналися до цього звернення, те, що і вони подали свій голос і сказали, що нас теж притисняють. Як це може зіграти зараз?
Взагалі в Молдові, ви правильно зауважили, є дві автономії: Придністровська автономія і Гагаузька. Це досить складні регіони, будемо відверті. Придністров'я взагалі тимчасово окуповано російськими військами.
Да.
Гагаузія знаходиться під контролем Молдови, але проблемні питання в основному економічного характеру, які є в Гагаузії, вони і сприяють тому, що певна частина гагаузької спільноти заявляють про політичні амбіції, про певні політичні, скажімо так, зауваження.
Угу. Да.
Але вони в першу чергу все-таки змотивовані економічними факторами, тобто благополуччя або неблагополуччя регіону, кількість державних дотацій, субсидій, шлях вступу до Європейського Союзу, адже Молдова є кандидатом до вступу в ЄС.
Да.
Тому в першу чергу це питання економічного характеру, які просто прикривають політичними різними заявами. Відносно утисків, ну, звісно, це звучить смішно, я думаю, нашим глядачам це теж дещо нагадує про деякі утиски.
Ну так.
Це, звісно, ніщо інше, аніж маячня, по-іншому я це назвати не можу. Як це впливає на нас і як це впливає на Молдову загалом і на світовий дискурс, то, звісно, це дзвіночок про те, що вкотре молдавському уряду і партнерам Молдови, зокрема Україні, потрібно звернути увагу на проблему гагаузів, а точніше на ті проблемні аспекти, які гагаузька спільнота намагається перетворити в проблеми політичного характеру, зокрема на економічні фактори, і намагатися домовитися з ними, знайти компроміс, адже, знову ж таки, вони невід'ємна частина Молдови як держави.
Угу.
Плюс гагаузька автономія, вона в контексті Молдови прикордонна до України, зокрема до Одеської області. І я особисто переконаний в тому, що Україна може запропонувати вигідні економічні умови, вигідні умови економічного співробітництва з Молдовою, при якому гагаузька автономія і її економічні інтереси були враховані по максимуму.
Угу. Так.
Зокрема, мова йде про, наприклад, будівництво та відновлення старих залізничних шляхів, які проходили територію Молдови. На початку 2000-х років вони просто були законсервовані, закриті.
Угу.
Для України тут перевага велика в тому, що ми матимемо ще один потужний великий коридор для експорту сільськогосподарської продукції, зерна і металів також. А для Молдови і гагаузької автономії, зокрема, це гарна можливість заробити на транзиті. Чому б ні? Ми готові за це платити. Я впевнений, що якщо ми знайдемо вигідні точки, при яких могли б співпрацювати, то всі будуть тільки виграші. Крім Росії, звісно.
Ну, звісно. Гаразд, таке глобальне запитання, але не можу не спросити вас. Чи можливо вирішити проблему Придністров'я політичним шляхом або економічним шляхом, не військовим шляхом? Бо з 91-го року, коли росіяни зайшли на цю землю зі зброєю, вони там залишаються, і воно постійно таке, знаєте, такий червоний флажок постійно перед нами, і оця от момент, який поруч з нами тут знаходиться, ну, дуже небезпечно. Чи є шанс якимось чином Молдові самій, нам з Молдовою, Європі з Молдовою, з Україною, якимось чином все це вирішити? Бо вирішувати з Росією ми знаємо, як вона скаже це вирішити. Вона скаже, це моє і все. І давайте мені Одесу, Миколаїв, Херсон і все інше. І таким чином ми все вирішимо, і все нормально буде. Нам таке не підходить, Європі таке не підходить, Молдові таке не підходить. Чи є шанс якось політично все це вирішити?
Ну, по-перше, варто одразу зауважити, у кого які тут позиції.
Угу.
Ні Придністровська частина Молдови, ні сама Молдова не готові вирішувати це питання військовим шляхом.
Да.
Вони відверто це декларують. І навіть під час так званого травневого загострення в 2022 році, коли Придністров'я було ледь не на перших шпальтах світових ЗМІ, і українських у тому числі, то так само була загроза дійсно об'єктивна якогось військового руху, назвемо це так, але цього не сталося. Я більш ніж переконаний в тому, що подальші позиції вони лишатимуться такими щодо вирішення політичним шляхом цього конфлікту. Чи є шанс, ви запитали?
Да.
Мені здається, що він найбільш ймовірним саме політичним шляхом, аніж військовим.
Угу.
Адже очевидно, що військовий шлях, він абсолютно ірраціональний в цій ситуації, він нелогічний.
Да, да.
Знову ж таки, я проводжу паралелі з повномасштабним вторгненням, і тоді теж багато моїх колег і експертів казали, що повномасштабне вторгнення в Україну, воно ірраціональне, воно абсолютно неможливе і нелогічне. І це дійсно так, але тоді мої колеги не врахували один великий аспект. Росії вже не було чого втрачати.
Угу.
Вони вирішили йти до кінця, і Путін, намагаючись втриматись останніми своїми кігтями за владу, він пішов ва-банк. В цій ситуації і Придністровській частині Молдові, і самій Молдові, і іншим акторам, зокрема Україні, Румунії, тим, хто наближений Європейському Союзу, є що втрачати. І в першу чергу самим же мешканцям Придністров'я є що втрачати.
Абсолютно.
І вони пам'ятають прекрасно ту війну, яка тривала 5 місяців на їх території і загинуло за різними оцінками від 1000 до 5000 людей. Але для такої невеликої території з відносно невеликим населенням це величезні втрати.
Угу. Так, да.
І я більш ніж переконаний в тому, що цей конфлікт будуть намагатися вирішити політичним шляхом, у тому числі і росіяни зараз намагаються схилити це все на свою сторону політичними засобами. Відносно військового контингенту, який там присутній, російський військовий контингент, нам відомо наразі, що до 2014 року через територію України, на превеликий жаль, це варто визнати, масово їздили російські військові, які робили ротації, певні резервні сили саме до території невизнаного Придністров'я.
Да.
З 2014 року це припинилося, але Росія все одно проводить такий рекрутинг на цій території, адже російське військо на території Придністров'я є, напевне, одним з найпрестижніших роботодавців з точки зору якості робочих умов і з точки зору фінансової винагороди, яку можна отримати.
Угу.
Якщо людина хоче зробити реальні гроші, люди йдуть в російську армію, і це правда. Тому задача Молдови і, якщо потрібно, задача України, якщо Молдова про це попросить, посприяти в економічному плані тому, щоб створити для мешканців Придністров'я такі привабливі умови в інших секторах економіки, не військових секторах економіки, які б змусили людей йти заробляти гроші там, і, відповідно, тут природнім шляхом рекрутингова система російська, вона припинить працювати, адже, ну, будемо відверті, той контингент, який там є, він дуже обмежений і тримається, ну, на чесному слові.
Угу. Так. Ну і там вже дуже багато людей з іншими паспортами.
Так, звісно.
Да, дуже багато людей, які ніколи росіянами і не були. Вони молдовані, вони придністровці, вони будь-хто, і ці дійсно паспорти, які в них є, де є шанс їм поїхати в Європу і так далі.
Абсолютно так.
Навіщо їм воювати? Не навіщо абсолютно.
Вони думають в першу чергу про, ну, людина так влаштована, як і будь-яка людина, як я, як ви, ми думаємо в першу чергу про власне благо, це очевидно.
Ну да. Да. Да.
І в цій ситуації, ну, буде дуже абсурдно, якщо представники так званої Придністровської армії будуть воювати за Росію, при тому, що підтримки ніякої ні сухопутної, ні морської, ні повітряної з боку Росії немає. Ну, це якщо говорити за військовий аспект.
Да.
Тому це абсолютно абсурдно, і я не виключаю ймовірність провокацій.
Так.
Провокації – це одна річ. Пряме збройне вторгнення там на українську чи на іншу молдавську територію – це зовсім інше.
Сподіваємося, так воно і буде. Будемо слідкувати за цією історією, будемо слідкувати за перебігом подій, держати, як то кажуть, руку на пульсі і сподіватися, що все дійсно буде добре, якимось чином вирішиться це питання, і Придністровська республіка у будь-якому вигляді, чи то признана, чи то не признана, все ж таки вгамується, і ми будемо знати, що наші сусіди спокійно собі існують, як і існували до цього.
На пульсі.
Всіх все влаштовувало, коли вони собі існували, через них їздили, все це, вони заробляли, ми жили спокійно. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки завдяки нашим Збройним силам, нашим героям, ми будемо мати от такі спокійні кордони і знати, що все буде мирно, тихо. Тож хочу черговий раз подякувати нашим захисникам. Ми можемо спокійно спілкуватися про такі теми, заспокоювати наших людей, інформувати вас про те, що відбувається. І сьогодні з нами Денис Зейналов, політолог-міжнародник в нашій студії. Дякую вам.
Дякую вам.
Хочу подякувати і вам, що були з Першим міським. Тримайтеся, будь ласка, не нехтуйте сиренами, розумієте, і знаєте, що ворог ось такий, може вдарити в будь-який момент. Тож тримайтеся, українці, і залишайтеся з Першим міським.